Цьогоріч в Україні День Святого Миколая відзначають двічі. Хтось це вже зробив шостого грудня, а дехто чекає дев'ятнадцятого. Щоправда, казковому бороданю, який залишає подарунки під подушками, не просто дістатися до всіх українських дітей. Тож, аби навіть в умовах повномасштабної війни організувати малечі свято, рівненські волонтери почали збір подарунків, які вже наступного тижня відправлять у деокуповані регіони.
Найкраще і найперше – це смаколики, тому що ми хочемо діткам зробити подарунки і до Миколая, і до Нового року. Смаколики, печиво, різні іграшки для розвитку сенсорики рук, але щоб це були маленькі, ні в якому разі, не м'які іграшки, тому що вони в транспорті будуть займати дуже багато місця. І медикаменти, і також таблетки для очистки води. Якщо в нас буде достатньо солодощів, печива, ми би хотіли зробити такі маленькі пакуночки. Для хлопчика там положити якусь машинку, плюс солодощі, печиво. Для дівчаток резинка, розчосочка, так само печиво.
Оголосили збір миколайчиків волонтери цього понеділка п'ятого грудня. Люди масово почали приносити теплі речі, взуття, тож наразі більш важливими є все-таки солодощі та іграшки.
У нас принесли люди дуже багато, за що ми їм вдячні, теплих речей. Ми також будемо ще формувати і теплі речі обов'язково, тому що зима, надалі більше морози, і їм це дуже потрібно.
Волонтерка Олена каже, треба сформувати від п'ятисот до семисот подарункових наборів до Дня Святого Миколая. Планують відправити ще одну машину з солодощами та іграшками для дітей напередодні Нового року. Однак наразі виникає питання з пальним.
Першу машину ми плануємо на цих вихідних відправити. Ну, другу, якщо нам все вдасться, ми плануємо до Нового року ще відправити, але в нас проблема пальне. На жаль, ми питаємося десь дістати кошти. Ми не благодійна організація, ми не, не займаємося збором коштів. Якщо хтось може, талони на пальне, у нас бус на дизелі, ми будемо дуже вдячні. Якщо ми назбираємо на пальне, то ми до Нового року ще одну поїздку зробимо.
Не забувають волонтери про військових. Правда, для них хочуть зібрати не солодощі, а ліки і теплий одяг.
В першу чергу потрібно термобілизна, теплі фліски, шапки, тактичні рукавиці, термочашки, що дуже-дуже їм потрібно, і ліки, особливо протипростудні, противірусні. Скажу чесно, зараз на даний момент у мене є три величезних списка, які в середньому п'ятдесят тисяч один тільки список. Як їх закрити? Це дуже-дуже важко. І якщо нам буде в цьому допомога, ми з радістю відправимо хлопцям.
Приносити подарунки як для діток, так і для військових можна на склад, що знаходиться за адресою Гагаріна, тридцять дев'ять. До суботи, десятого грудня, збиратимуть миколайчики, а вже з наступного тижня – новорічні пакунки. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.